На Криворіжжі триває посівна. Механізатор Андрій Ященко сіє соняшник. Перші паростки з'являться вже за тиждень, а наприкінці літа й збиратимуть урожай. Чоловік каже, попри дощову весну, сіють за графіком.
Весна така, то наче й рано почалося, потім дощі помішали, трохи стояли, потім опять. В терміни вкладаємося.
Працювати на полі чоловік почав із 16 років, розповідає, продовжив справу батька, який змалечку навчав його землеробству. Із 2014 по 2016 Андрій Ященко воював, а з 2017 повернувся в аграрну сферу. Каже, любить працювати на землі, бо це мрія дитинства.
Коли мій батько працював на тракторі, я ще вчився в школі, тікав із школи, прогулював. Хто на цьому виріс, на цій землі, він цінує цю роботу. А що буде сіяти, чи кукурузу, чи пшено, чи рис, воно все душу вкладаєш у землю, в роботу.
Обробляє землі Криворіжжя й переселенець під Бахмута Йосип Панчишин. Чоловік каже, виїхав влітку 2022 року. В своєму селищі був трактористом. На новому місці продовжив працювати на полі.
Я виїхав без нічого, без копійки, їхав звідти, ні хати, ні двора, нічого не осталося. Я ще був там, як там вже все, одні руїни. Весь колектив золотий поміг мені піднятися на ноги. Я тракторист, машиніст. У мене МТЗ, трактор. Тільки вчора закінчив сіяти семечку.
Артур Гекиєв, директор аграрного підприємства, розповідає, з понад 2,5 тисяч земель тисячу засадили пшеницею, а решта – соняшник. Чоловік каже, працюють за графіком, однак як збуватиме продукцію, не знає.
Трудности только с реализацией. Вот непонятно, коли і як. Когда были прилеты в Рени, там, в порты наши, где приемка пшеницы была на реализацию, то сразу цена менялась, она падала.
Минулорік, каже начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко, вдалося розмінувати територію Апостолівської, Зеленодольської та Широківської громад, а це близько 10 тисяч гектарів.
На території Криворізького району майже 340 тисяч гектар орної землі, яка на сьогодні вже повністю вся розмінована, сільхозугіддя, саме сільхозугіддя, і повністю використовується нашими аграріями.
За словами Євгена Ситниченка, у Криворізькому районі нині виконали майже половину робіт. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.